Вітаю! Сьогодні я поговорю з вами про штучний інтелект у нашій системі, а також покажу, як правильно його налаштовувати та користуватися. Перше, що я роблю, знаходжу крамничку та натискаю на A I-асистента. Відкривши, одразу видно кількість токенів. Хто не знає, що таке токени, зараз поясню. Токени – це валюта штучного інтелекту, другими словами, шматок тексту, який обробляє модель. Наприклад, одна буква з приблизно десять токенів в нашій системі, а ціле слово шістдесят сто тридцять. Токени – це не тільки слова, це ще є коми та крапки, знаки питання та оклику та інші. Тобто штучний інтелект не читає текст як людина, а перетворює його на набір токенів і працює з ними математично. Чим більше токенів у нас є, тим довше відповіді та глибша пам'ять у ШІ. До речі, це поле називається промпт. Що це таке? Це запит, інструкція або команда, яку ви надаєте ШІ-асистенту. Головне правило – чітко формувати свої запити, тому що штучний інтелект може не так вас зрозуміти. Тому даю декілька прикладів. Ти продавець. Твоя головна задача – продати товар людям. Або пиши так, ніби ти продавець. Але цей промпт стосується тільки того штучного інтелекту, який без людини не може нічого написати. Лише при клікові на іконку в чаті він згенерить за допомогою ваших команд текст. І ще важливою функцією є вибрати канал до вашого штучного інтелекту. Продовжу далі. Я знаходжу в системі таку назву, як автоматизація. А це вже штучний інтелект, який може відписувати навіть без вашого відома. Звісно, якщо ви його так налаштуєте. Спершу додам нову автоматизацію, задавши їй ім'я. Позначу, на які канали він повинен відписувати. Щоб спрацьовував, позначу на всі повідомлення. Яку дію він повинен зробити. Генератор повідомлення – це те, що він сам напише. Відправити повідомлення – це те, що ви напишете у промпті нижче. А змістити угоду – це поки чіпати не будемо. Моя задача, щоб ШІ відповідав клієнту. Внизу вже з'являється стандартний промпт, який можна змінити, якщо не подобається, але я поки залишу. Максимум токенів на повідомлення поставлю чотири тисячі п'ятсот. Середня кількість літер в українській мові п'ять-шість слів, тобто це приблизно сімдесят п'ять вісімдесят людських слів. Модель раджу вибрати джі пі ті чотири о, там найбільше токенів, але мені подобається Gemini. Е, забулася натиснути на календарик. Так, ми вирішуємо, з якої до якої години повинен працювати штучний інтелект. В які дні тижня теж. Можна зовсім цілодобово поставити. У мене він буде працювати лише в будні. Штучному інтелекту теж потрібно відпочивати. Наші зміни збережено. Внизу зліва тепер видно графік роботи ШІ. Протестуємо, як він впорається зі справжніми клієнтами. Не встигла зайти в чат, а штучний інтелект вже написав людині.
В цілому непогано, але занадто багато. Та й мені, як людині, відписати аж ніяк неможливо. Трішки змінимо промпт. Готово. На випадок, якщо асистент вам поки не потрібен, внизу є прапорець, який вимикає роботу ШІ. Просто чи не так? Штучний інтелект в системі JECRM – ваш помічник. Ми його удосконалюємо, щоб ви продавали із задоволенням. Щодо прайсу токенів, зараз видно на екрані. Бажаю гарного дня, до нових зустрічей!